Всім привіт, це мій кабачок, котрий я посадив цього року в теплиці. І зараз я його буду викорчовувати, так і не зібравши з нього ні одного врожаю кабачка. Чому так сталося, зараз розповім. Справа в тому, що цей кабачок, він не є самозапильним. Він не розрахований на те, щоб рослина росла в теплиці. Він саме розрахований для того, щоб рости у відкритому ґрунті. Як бачите, написано на упаковці, що рослина кущова, компактна, але в моїй теплиці вона виглядає просто гігантською. Займає цілу купу місця, а толку з неї нема ніякого. І зараз я вам покажу, як вона плодоносить. Вона створює ось такий кабачок маленький. Він спочатку росте, росте, а потім починає жовтіти і всихається, відмирає і всихається. Зараз в мене тут покажу, був навіть один такий абортиш. Ось він лежить. Обортиш. Лежить такий. І так відбувається з двома рослинами. У мене тут два кущика, і що перший, що другий так плодоносить таким чином. Дуже багато пустоцвітів, але врожаю немає. Вже настав такий момент, коли я наївся кабачку, купленого з базару, а свого так і не скуштував. Я навіть брав вушну паличку і пробував самотужки запилювати його. Так як холодно, бджілки не літають, часто йдуть дощі, бджілки не літають. Ще однією причиною, чому я хочу його викорчити, тому що він подавляє огірок. Ось дивіться, яка висота огірків, які ростуть поруч з ним, та яка висота огірків, які ростуть подалі від нього. Також зверніть увагу на колір листків. Тут він салатневий, а тут темний насичений зелений колір. Тому я вирішив, що буду його зрізати. Те, що цей сорт кабачку є кущовим, в принципі, для мене не було проблемою, адже я міг би його підв'язувати. Але проблемою виявилося саме те, що він не дає зовсім врожаю. Як бачите, я навіть тут намагався зробити систему підв'язки кабачка, але, в принципі, вона не знадобилася. Тому я не бачу нічого іншого, як просто-напросто його зрізати і винести з теплиці, щоб він не займав тут площу і не крав поживні елементи та сонечко в інших рослин. І ось я вже зрізав кабачок, дивіться, який він велетенський порівняно з моїм котом. А це весь той врожай, який мені вдалося зібрати. Тож не повторюйте моїх помилок, якщо ви маєте намір вирощувати кабачок в теплиці, то купуйте самозапильні гібриди. А ось так виглядає моя теплиця вже без кабачку. Сподіваюся, що після цього огірку стане легше і він виправиться. Кому відео було цікавим, ставте лайки. У мене все. Дякую за перегляд, гарних вам врожаїв!